Доброго дня. Це ви знищуєте тарганів? Так, але це буде коштувати. Гроші не проблема, але в мене прохання. Усе має виглядати як нещасний випадок. Автомобільна аварія підійде? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зима, хуртовина, друга година ночі, замерзлий ставок на околиці нічного міста. На льоду перед лункою сидить рибалка, ловить рибу. Відвернутий комір кожуха, майже по плечі занесений снігом. І тут у світлі самотніх ліхтарів на даху крайньої багатоповерхівки з'являється радіоаматор з мотком дроту, плоскогубцями, в'язкою ізоляторів на шиї і якоюсь трубою. Рибалка дивиться на нього і презирливо вимовляє: «Тьху ти, господи, бувають же фанатики!» Що таке ревнощі? Це коли твій кіт ходить спати до когось іще. Дочка привела нареченого знайомитися з батьками. Тату, мамо, познайомтеся, це мій новий хлопець Паша. Паша параноїд, вейпер і покемонер. Батьки в шоці переглянулися і кличуть доню на кухню. Там тихенько кажуть їй: «Сонечко, а можна якось повернути попереднього цигана?» Путя помер. Потрапив у чистилище, блукає там і раптом бачить величезна стіна, а на ній просто неймовірна кількість годинників і у всіх стрілки в різному положенні. Він запитує в ангела: а що це таке? Це годинник брехні для кожної людини і вже померлої, і ще живої. Коли людина збрехала, стрілка її годинника зсувається. Хм, цікаво, а ось це чий годинник, запитує Путя. Це годинник Івана Павла Другого, верховного понтифіка. На ньому стрілка взагалі не рухалася, бо він не брехав ніколи. А ось це – це годинник матері Терези. Вона за все життя збрехала лише п'ять разів, і ось стрілка сунулася на п'ять поділок. А це чий? Це Трампа. Він бреше часто, стрілка вже зробила багато повних обертів. Хм, прикольно. А тепер я хочу побачити мій годинник, каже Путя. Твого тут немає. Як це? А де він? Його забрав собі Господь. Ого, вигукує задоволений Путя. А для чого він йому? Він використовує твій годинник як вентилятор.